Джинма 404, 7 тисяч. Це Київ, траса Київ Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Отака От джинмочка 7000. ID. -шечки. ID шоста. Так, да, не шибся. Не. ID шоста. А такі полістарчик на полном приводі. Так, з реверсом недорога 24-ка есть. Ось Джинма 6300. Отака вот от джинма 6300.